Дідова ріпка. Українська народна казка. Був собі дід Андрушко, а в нього була бабка Марушка. В баби була донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка. В собачки була подруга киця Варварка, а в киці годованка мишка Сіроманка. Раз під весну взяв дід заступ та мотик, скопав у городі грядку невелику. Гноєм її попринадив, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірку та посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодня ходив на город, набирав води повен рот і свою ріпку підливав, до життя її охоти додавав. Росла дідова ріпка росла, зразу така, як мишка була, потому як кулак, потім як буряк, потім як два, а в кінці як дідова голова. Радіє дід, аж не знає, де стати, час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, заперся ногами, добуває сил усіх, сопе, як ковальський міх. Мучився цілий день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе дід Марушку: ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Смикає дід ріпку за чівку, смикає баба діда за обшивку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку: ходи, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Зловив дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку: Хвіночко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку: ходи, кицю, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку: ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й покотилися.
Упала ріпка на діда Андрушка, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шустю шпарку. Кінець.